Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка штани ікс ель. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Вау, такого штани стилю Old Money, розмір L, джинси, легенькі літні штани, чиноси, ще штани літні, легкі, легкі чиноси, ще легкі, розмір десь ел ікс ель, для вагітних розмір ікс ель, на резинці, Old Money. Так, ще на резинці розмір L, джинси, резерв завужені. Так, ще фішбен. Вау, класні такі під шкіру. сі енд ей розмір L, легінси, штанці стильні, модні, ще штанці шкіряні. Так, жіночі, літні. Так, ще на резинці. Продовжуємо розбирати. Штанці розмір ел ікс ель, ось на резинці. Есмара, двадцять четвертий англійський розмір. На резинці. Продовжуємо. Так, вісімнадцятий англійський розмір, літні, легкі. Ще. Легінси. Джинсові. На резинці. Гарний розмір. Для вагітних. Десь два-три ікс ель. Штани. Ляні штани. Джинси, двадцятий англійський розмір. Сесіль. Так. Ще. три ікс ель. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.